У Польщі розгорівся гучний скандал після побиття українських підлітків у Слупському будівельному училищі. За порушення цих вимог українським родинам у Польщі можуть загрожувати значні штрафи. У польському інформаційному просторі фіксують нову хвилю дезінформації, спрямовану проти українців, а також готуються зміни, які безпосередньо торкнуться як місцевих мешканців, так і українців, що планують отримати водійські права. Про все це у сьогоднішньому випуску. Підписуйтесь на канал «Українці за кордоном», щоб знати все про нововведення для українців у різних країнах. У Польщі розгорівся гучний скандал після побиття українських підлітків у Слупському будівельному училищі. За попередніми даними, до інциденту могла призвести ксенофобська риторика одного з викладачів, який, за свідченнями учнів та батьків, систематично принижував дітей українського походження. Про ситуацію четвертого грудня повідомив польський портал Онет, а українська сторона вже офіційно втрутилися. Генеральний консул України в Гданську Олександр Плодистий закликав до об'єктивного та всебічного розслідування як факту побиття, так і поведінки педагога. За інформацією, яка стала відомою третього грудня, вчитель нібито називав українських школярів покидьками, погрожував незадовільними оцінками на іспитах і стверджував: «Я доведу вам, хто такий поляк». Частина його висловлювань була зафіксована на відео та опублікована в мережі. У класі також траплялися ситуації, коли польські учні вмикали звуки вибухів зі словами «час ховатися», надсилали образливі повідомлення, а педагог, за словами батьків, не реагував, а іноді навіть підтримував подібну поведінку. Адвокат Давид Дехнет підтвердив, що через такі висловлювання у деяких учнів сформувалася негативна установка щодо українців, і це могло стати приводом до подальшої агресії. Кульмінація конфлікту сталася після уроків, коли група старшокласників напала на двох українських підлітків. Очевидці повідомляють, що напад супроводжувався образами на національному ґрунті. Один із нападників плюнув в обличчя шістнадцятирічному хлопцю зі словами «На фронт, українська», після чого почалося побиття. Внаслідок нападу один підліток отримав струс мозку, інший – перелом ключиці. Бійку припинила перехожа жінка, яка пригрозила викликати поліцію. За словами батьків, заяву до правоохоронців вдалося подати лише наступного дня, оскільки спершу у відділку її нібито відмовилися приймати. Поліція Слупська підтвердила, що розпочала службове розслідування з огляду на суспільний резонанс та повідомлення ЗМІ. Речник поліції наголосив, що подібні випадки неприпустимі та мають отримати незалежну реакцію держави й суспільства.
Паралельно управління освіти Польщі розпочало окрему перевірку щодо викладача, який наразі перебуває у відпустці. Український консул Олександр Плодистий заявив, що у разі підтвердження записів відповідальні особи повинні бути притягнуті до відповідальності. Тим часом адвокат Дехнерт наголошує, відсутність реакції з боку школи створює відчуття безкарності та підсилює ризики повторення подібних інцидентів. Наразі слідчі органи працюють над встановленням усіх обставин, допитують учасників, аналізують відеозаписи та вивчають можливість кваліфікації події як злочину на ґрунті національної ненависті. Тим часом на тлі резонансного інциденту українським батькам у Польщі нагадують про важливі правила, пов'язані з обов'язковою освітою та наглядом за дітьми. Видання «Новини Лайф» повідомляє, за порушення цих вимог родинам можуть загрожувати значні штрафи, у деяких випадках до п'ятдесяти тисяч злотих. Зокрема, польське законодавство прямо забороняє залишати без нагляду дітей віком до семи років, адже вони не здатні самостійно оцінювати небезпеку. За такі дії передбачено штраф від двадцяти до п'яти тисяч злотих, залежно від обставин. Небезпечними вважаються будь-які ситуації, що несуть реальний ризик для життя чи здоров'я дитини. Від першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року українці, які претендують на виплату вісімсот злотих, повинні забезпечити відвідування дітьми польської школи. Міністерство народної освіти Польщі пояснює, за невиконання цієї вимоги можуть бути застосовані адміністративні санкції, зокрема штрафи. Один окремий штраф не може перевищувати десять тисяч злотих, а сума кількох – п'ятдесят тисяч. Перед надкладенням стягнення школа має право винести офіційне попередження. Від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року діє ще одна норма. Якщо учень пропустив понад двадцять п'ять відсотків, батькам також можуть призначити штраф до десяти тисяч злотих. Нагадаємо, що законодавство Польщі суворо забороняє залишати дітей або тварин у зачиненому автомобілі без догляду. За це передбачено п'ятсот злотих штрафу, а в окремих випадках навіть кримінальну відповідальність. Якщо всередині авто перебуває дитина або тварина, сторонні мають право розбити вікно для порятунку. Однак оптимальним рішенням залишається негайне звернення до поліції. Додамо, що президент Польщі Кароль Навроцький підписав оновлену версію закону про допомогу українським біженцям, але заявив, що це продовження останнє. Він наполягав на впорядкуванні системи підтримки та рівному підході до всіх національних груп, окремо наголосивши на необхідності збалансування соціальних виплат. Тим часом у польському інформаційному просторі фіксують нову хвилю дезінформації, спрямовану проти українців.
Центр протидії дезінформації при ер ен бе о України повідомляє, у Фейсбук масово поширюють неправдиві твердження про нібито небезпечну українську їжу. У маніпулятивних дописах користувачів закликають бойкотувати товари з штрих-кодом чотириста вісімдесят два, які є стандартним позначенням продукції українського виробництва. Автори таких постів стверджують, що вся українська продукція заражена. Однак ці заяви не мають жодного фактичного підґрунтя. Фахівці наголошують, пропагандисти свідомо спекулюють на поодиноких випадках, коли окремі партії продуктів, незалежно від країни походження, не відповідають нормам якості. Ці інциденти трапляються у всіх державах, і саме тому польські інституції регулярно публікують попередження щодо конкретних товарів. Проте узагальнення, що нібито вся українська їжа є токсична, є класичним прикладом маніпуляції та частиною ширшої антиукраїнської кампанії, яка активізувалася у Польщі від початку повномасштабного вторгнення. За словами аналітиків, мета таких вкидів – підірвати довіру між українськими та польськими громадянами, створити відчуття загрози та вплинути на соціальні настрої, що можуть позначитися і на політичних рішеннях Варшави щодо підтримки України. На тлі цієї інформаційної атаки у польській статистиці також фіксують тривожну тенденцію. Лише з січня по липень дві тисячі двадцять п'ятого року зареєстровано п'ятсот сорок три злочини на ґрунті ненависті, на сорок один відсоток більше, ніж за аналогічний період попереднього року. Ці дані правоохоронців підкреслюють необхідність письмового ставлення до інформаційних маніпуляцій, здатних провокувати реальні суспільні конфлікти. Також готуються зміни, які безпосередньо торкнуться як місцевих мешканців, так і українців, що планують отримати водійське посвідчення. Міністерство інфраструктури країни опублікувало проєкт про підвищення адміністративних зборів за видачу посвідчень водія. Як повідомляє портал InPoland, невдовзі вартість як стандартних, так і міжнародних водійських прав зросте. Зокрема, плата за стандартне посвідчення збільшиться до ста п'ятнадцяти злотих, це на п'ятнадцять злотих більше, ніж раніше. Міжнародні водійські права також подорожчають, їхня вартість зросте з тридцяти п'яти до сорока злотих. Проект постанови вже оприлюднений на сайті Центру урядового законодавства, а набрати чинності нові правила мають через чотирнадцять днів після публікації. Тож усім, хто планує подавати документи найближчим часом, варто врахувати підвищені витрати. У міністерстві пояснюють, що чинні розміри зборів давно не переглядалися та фактично не покривали адміністративні витрати. За інформацією місцевих органів влади, лише у дві тисячі двадцять третьому році витрати на виготовлення та видавання водійських документів перевищили надходження від зборів більш ніж на тридцять мільйонів злотих. Підвищення має на меті збалансувати ці витрати та забезпечити ефективну роботу системи.
Раніше також повідомлялося про оновлення бланків заяв на дозвіл на тимчасове проживання, так звану карту побиту та зміну вимог до додатків і фотокарток. Ці нововведення стосуватимуться всіх іноземців, включно з українцями, яким у майбутньому доведеться переходити зі статусу тимчасового захисту на статус тимчасового проживання. Юристи радять уважно стежити за офіційними роз'ясненнями, аби уникнути помилок під час подання документів. Нагадуємо, залишайтеся з нами, щоб оперативно отримувати об'єктивні новини та корисні роз'яснення. Українці за кордоном, підписуйтесь на наш канал, ми стежимо за всіма змінами, що можуть впливати на ваше життя у Польщі та інших країнах Європи.